Вітаю! Мене звати Петро Авраміч, а тут знаходиться наш центр рекрутингу. Саме тут ми запровадили і здійснили можливість нашим кандидатам спробувати себе в ролі операторів безпілотних систем. Вони можуть наручно спробувати в руках засоби безпілотної авіації, роботизованих комплексів і відчути себе в ролі пілота.
Е, Як ви оціните свій стан здоров'я? Здор- Якісь, може, хронічні захворювання маєте?
Наші рекрутери – це військовослужбовці з бойовим досвідом. Саме вони можуть розказати нашим кандидатам, як є насправді у війську, з якими питаннями вони можуть зіткнутися під час проходження своєї служби, яку допомогу вони можуть надати для сил оборони і чим можуть бути корисними. На цій локації ми працюємо з нашими кандидатами, допомагаємо їх оформленню документів, а також здійснюємо інформування та консультації з питань їх здоров'я, визначення ступеню придатності до військової служби.
Сідайте, будь ласка.
Коли приходить кандидат, він проходить співбесіду з рекрутером, відповідно визначає свою майбутню посаду, проходить медичне обстеження, далі він направляється до нас. Ми з ним проводимо індивідуальну бесіду, визначаємо його позитивні, негативні, так би мовити, риси. А далі він проходить тестування, психологічний відбір. Після тестування з кожним кандидатом проводиться індивідуальна бесіда, визначається рівень його мотивації. Ми намагаємось дізнатися більше про кандидата, що його мотивує та чому він саме прийшов сюди і чому він вибрав цю посаду і цей рід військ.
Я повернувся з-за кордону з ціллю доєднатися до лав оборони України.
Раніше проходили військову службу?
Так, я ветеран АТО, служив в Національній гвардії України.
Яке?
Ми допомагаємо нашим кандидатам, нашим військовослужбовцям зростати в їх військовій кар'єрі, зростати за військовими званнями та за посадами. Тож запрошую вас до нашого центру за адресою Хрещатик, тридцять чотири. Також ви можете зателефонувати нам за гарячою лінією нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто шістдесят три. Долучайтесь до перемоги!